Привіт, любі друзі! Вітання цього чарівного вересневого дня з міста Лева. Ми ще з вами у Львові. Цими днями відбуваються Дні європейської спадщини, на яких фантастичних локаціях ми з вами побували. Львівська політехніка, актова зала. Я відчула себе там ніби студенткою універу, де купа-купа студентів, шістдесят сім факультетів, от тільки уявіть, шістдесят сім магістерських спеціальностей. Храм, який був збудований неймовірним Юліаном Захарієвичем в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Музей Соломії Крушельницької, дім Франка, дім Грушевського, за лаштунками театру Ляльок, за лаштунками театру Марії Заньковецької, різні віли. Я неймовірно дякую е, спільноті Дні європейської спадщини у Львові, яка вже багато років саме в ці дні всередині вересня проводить, відкриває двері, зачинені брами, вікна в минуле і двері в майбутнє. Сьогодні я хочу проговорити про те, що мені дуже-дуже-дуже близько. Наша українська автентика, наші строї. Як зазвичай, я в собі міксую всю Україну. Це може бути, особливо мені це вайбує, коли я в серці Галичини в строї центральної України. Саме в такому строї я записувала репортаж, присвячений Дню Незалежності. В мене був кролевецький рушник з Сумщини, Слобожанщини, лялечка буковинська, яку для мене зробила Ганна Мацько з Донеччини, стрій, подільська сорочка, фартух, Винниччина, поєднана вся Україна. Сьогодні я хочу вам розповісти про сучасний, модерний е, одяг, який дуже-дуже популярний. Звісно, автентика, який сто-сто п'ятдесят років, яка ідеально збережена, має величезну цінність. Але одяг може бути абсолютно модерним і сучасним. І я хочу презентувати вам сукню, яка називається «Калейдоскоп». У мене особисто вона в чотирьох кольорах, тому що я рахую, що це ідеальні лекала, ідеальна модель. «Калейдоскоп». Зараз покажу її з усіх боків. І це львівська фабрика, одна з найпотужніших, «Галичанка». Магазин знаходиться на Валовій, напроти готелю «Джордж», біля, біля площі ринку і на вулиці е, Мазепи один. «Галичанка». Фабрика, вироби якої представлені на усіх континентах, скрізь по Європі, в усіх столицях, в Києві, у Львові, у Чернівцях, в маленьких крамничках. І концепція цієї фабрики саме в тому, що ціни такі самі, як і у виробника, такі самі і у всіх людей, які її далі несуть до вас. Модель називається «Калейдоскоп». Це чарівний гуцульський узор. І в цьому році неймовірно в тренді бускові кольори. Бускові кольори дуже манливі, вони дуже романтичні, дуже ніжні, і їх величезний розмай відтінків.
І поєднання незвичне. Для мене більше б гуцулія на оливковому, яка в мене є, чи на помаранчевому, який дуже такий барвистий, промовистий, але в бусковому це абсолютно європейський варіант. І коли згодом ми з вами будемо мандрувати Середземномор'ям, Провансом, Каталонією, Коста-Бравою, Коста-Дорадою, я однозначно одягну щось з суконь фабрики «Галичанка». Я дуже втішена моделлю «Паризький букет». Саме в Парижі біла сукня з блакитними квітами. Я робила репортаж перед Ейфелевою вежею. І чесно вам кажу, що, напевно, туристи більше фотографували мене під час репортажу, аніж Ейфелеву вежу. Ну, це, принаймні, точно на протязі п'яти хвилин те, що я спостерігала, коли робила репортаж про українські строї у Парижі. Наше найкраще. Фабрика «Галичанка». І не тільки. Носіть своє, любіть своє, свої строї. Їх можна подавати не тільки в автентиці, автентиці, а їх можна міксувати з модерном. І коли ви саме в такому поєднанні навіть Європою крокуєте, жодний мужчина, жодна леді, жодна мадам, е, жодна сіньора не пройде повз, тому що воно шляхетно і гарно. З любов'ю до вас, з міста Лева, поспішаючи до оперного театру. Сьогодні буде прем'єра балету, про це буде трохи згодом репортаж. Ваша Oksana Demyanishina з великим українським серцем. Щиро дякую дівчинці, яка допомагає мені у зйомці, і до нових зустрічей. Мої оповідки обов'язково будуть. Наше неймовірне блакитне небо. Яка це краса і хмаринки бригантини. Галявини чорнобривців, зачарування вересня. Я дуже щаслива, що я в цьому році, абсолютно не очікуючи, отримала можливість, від'їжджаючи до Львова на п'ять днів, залишитися тут на три надпотужні місяці. Тому що це було так багато естетики, творчості, дизайну, архітектури, зустрічей, емоцій, що годі казати. Я неймовірно вдячна долі за все, що мені дається. І я впевнена в тому, що якщо все, що ти робиш, робиш з величезною любов'ю, то ти величезну любов отримаєш навзаєм. До нових зустрічей! Продовження обов'язково буде.